90-й винищувальний авіаційний полк з ювілеєм 70-річчям. Шановні друзі, вітаємо всіх, хто служив у 90-му авіаційному полку з 70-річчям утворення військової частини. 28 листопада 1955 року було сформовано авіаційно-винищувальний полк. Льотна смуга знаходилась в СМТ Сарата. Надалі цей полк виконував завдання військово-повітряних сил з міста Арциза 2. З 1984 по 1986 роки особовий склад полку приймав участь у бойових діях в Афганістані, за що 90% військовослужбовців нагороджено орденами і медалями. За багаторічну сумлінну службу, військовий професіоналізм, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків, проявлену мужність та з нагоди 70-річчя військової частини 64298 Арцизький міський голова Сергій Парпуланський нагородив військових пенсіонерів Арцизької громади почесними грамотами. Бажаємо здоров'я, щастя, мирного неба. Будемо жити!
Як птах, що в небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам, щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.